Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. Сьогодні не буду я для вас мамкіним аналітиком. Мені здається, з політикою поки що все зрозуміло, все йде за тим сценарієм, про який я вже неодноразово розповідав. А сьогодні я хотів запитати ваші поради, розповісти про свою таку цікаву ідею. Ну, цікаво, не цікаво, це вам, звичайно, судити. Але я тут пару раз викладав питання логічні і не дуже, і потім відповіді на них. І так як залученість аудиторії не дуже висока, я е, подібні питання поставив нейромережам. І мені стало цікаво, тому що він, вони відповідають е, неоднаково. Вони е, тренуються на різних даних, ось ці мовні моделі. І я тестував ось ChatGPT і DeepSeek. Хоча там їх щось сім є найпопулярніших, можна залучити більше. Буде така команда ботів. І пограти команді ботів з логічними запитаннями. Там можна між людьми, прям і, ну, між нами, і ботами. Хто буде кращий, хто буде креативніший, логічніший, це цікаво, мені здається. І ось я протестував на таких питаннях. Можливо, ви про них чули і знаєте відповіді. Перше питання було про фабрики. Ну, як боротися з крадіжками на взуттєвій фабриці. Да, коли там в країнах третього світу розміщали великі бренди свої фабрики, то там були крадіжки постійні на підприємствах. І як це вирішити? Ось ChatGPT там купу порад мені написав, але його доводилось от виводити на правильну відповідь, і він її потім таки знайшов. Ну, там рішення таке, що розміщали просто або в різних містах, або в різних хоча б місцях міста, віддалених один від одного, і там на одній фабриці виробляли лівий черевик, на іншій правий, і потім їх десь там збирали в окремому складі взагалі. І е, таким чином боролися з цим. Це там і в ес ер ес ер це було, а, і у В'єтнамі, і ще там десь. І друге запитання, тут я вже тестував і DeepSeek, і ChatGPT. А, значить, є в Польщі, ну, можливо, не тільки в Польщі, а, підприємство, де заборонено робітникам приходити на роботу і перед цим голитися. Тобто вони повинні приходити неголеними на цю фабрику. І питання, чому, власне, так відбувається. Ну і ChatGPT мені теж там накидав купу варіантів, що це там традиція, або техніка безпеки, або там а, якесь небезпечне виробництво хімічне, або ще щось.
А DeepSeek одразу видав мені правильну версію, написавши, що це відома логічна задача. Ну і правильна відповідь там була, звичайно, що на це фабрика, яка виробляє там станки для гоління або леза, і на ній, на робітниках своїх вона їх тестує, тобто якість своєї продукції, щоб потім було так не соромно її розповсюджувати. І це дійсно мені стало цікаво ось взяти цих там п'ять, шість, сім нейромереж, зробити з них таку собі команду і потестувати якимись логічними або креативними питаннями. Єдина складність, що ці питання треба підбирати десь, шукати. Якщо вам цікаво, можете написати мені або в коментарі, або на електронну пошту zaspivaj собака gmail крапка com. І я поставлю і зніму, от як, як це буде. Хто ж з них переможе. Буде у нас така собі команда глядачів інтернет і а, команда ботів, да, нейромереж. А, напишіть взагалі, чи це цікава тема. Ну, мені поки що вона цікава, я так прямо аж а, цією ідеєю запалився. Ну, з вашою допомогою це може бути швидше і цікавіше. А, дякую, що подивились до кінця. Поставте вподобайки, напишіть коментарі, пишіть на пошту там свої, можливо, є у вас приклади питань і з відповідями. Потестуємо ботів. Не забудьте підписатись, поширити, підтримати цей канал і побачимося у наступних відео.